В наявності Audi A4 Allroad, офіційний автомобіль в універсалі 2011 року випуску, бензиновий двигун об'ємом 2 літра, постійний повний привод quattro, потужність 211 кінських сил. Лінзована оптика, LED-габаритні вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні 17 диски. Є релінги на даху в такому біжевому кольорі. Косметично фарбований капот, підфарбовувалось крило з переходом на водійську дверку. Немає ні грама шпакльовки на цьому автомобілі. У неї дуже цікавий салон. S-Line, комбінований, шкіра плюс алькантара з електрорегулюванням водійського сидіння. Також такі вставки з натурального дерева по дверних картах і по торпеді. Шкіряний мультируль, датчик світла, датчик дощу. У машини оригінальний пробіг 231 тисяча кілометрів, вся сервісна історія у офіційного дилера. Власником доставлено Apple CarPlay, доставлена камера заднього виду. Також тут є передній задній парктронік, двозонний клімат і підігрів передніх сидінь. Автомат семиступінчатий, електроручник, в цій машині працює абсолютно все. В машині не курили, нічого не потерто, не затерто, стан салону досить таки класний. Багажник, відповідно, більше в порівнянні з звичайними седанами. Тут ми маємо і оригінальну шторку, і маємо оригінальну докатку. І так, у нас 2011 рік, офіційний автомобіль, офіційна сервісна історія. Із невеличких дефектів маємо отакий от нюанс по дверях задніх. Ну, це попередній власник вже в такому стані машину купував, так з ним і їздив. Тест-драйв можливий в Києві. Ми знаходимося за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в гості. Всім гарного дня і до зустрічі!